Вітаю на каналі Motor Hub. У нас все звичайне, як завжди. Короче, переобладнання Газ шістдесят шість під дизельні двигуни. В даному часі це Хаммер h два, ну, зверху коробочка Хаммера стоїть. Продовжуємо. Почнемо з того, що Роман Федорович, короче, не хоче нічого делать, короче. Дивиться на все це діло, каже: "Нахер ти мене все це попридумав?" Короче, отут це наш фільтр, короче, надо доварити сантиметра три-чотири, отак кусок труби, короче, просверлить збоку отвір і приварити пісюна для того, щоб для очищення повітря йшло на компресор уже. Що будемо робити? Ну, зараз все покажу. Как надо делать оно?
Вот так и надо делать.
В общем, в чем прикол? Э, я сказал, чтобы вырезали, короче, вот таку полосу. Давай. Вот таку линейку, короче, щоб його согнуть кругом, сварить. І це у нас така, как бы, трубочка должна получиться, да? А Федорович прийшов, кряхтит, и все ему не так. Каже: "На что вы так делаете?" Говорит, "На что вы отрезаете прям миллиметр в миллиметр?" Вот так, говорит, берешь цю железяку, допустим, с запасом, вот так приварив, согнув, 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 короче, и когда вот оно сошлось, тут в конце взял, подрезал и сварил. Я говорю: "Блин, ну так все, вот взял через число пи, подлинял, посчитал э, окружность и вырезал себе, и взял, согнул, короче, поставил кольцо и приварил." Федоровичу все не так. А, а ты зачем алюминька?
Ну, что, это же у нас такого диаметра.
девяносто, да.
Ну, ну, чтобы на ней как-то выгнать, посмотреть, что оно получается.
Давай я тобі покажу, як я думаю. Ну, я думав ось так. Вирізали по длині, сложили, це зараз тут підварили, чуть-чуть підстучали, щоб воно не таке яйцеобразне було. І все, от нам буде кусочок труби. А потім все целиком приварюємо туди. Саня, а ну скажи, що ти робиш?
Бак знімаю.
І що далі?
Не можна його зняти або різати, або не знаю. Вони його, мабуть, через верх ставили.
Интересно. Ну, вверх не подиметься, а снизу. А ну давай глянемо знизу. Може, його вивести вниз якось можна.
Ми вже пробували з Максом виводити вниз. Ось до мішає, і там в нього в кінці закльопки. Вони його впритик ставили, та й все.
Йоханий бабай, блін.
Ёханый бабай. А сюда вперед не выйдет?
Ні.
Чего?
Він більш не піднімається.
Не, я маю на увазі сюда.
Ні, а теж.
А чо? Що тут мешає?
Впритик стоїть. Ця ось до нам не дає, що вони понаварювали. Щоб його вище підняти, щоб нам те горло опустити на низ. І ми могли би його витягнути.
Яке горло?
А воно ж тому горло залівна.
Ага. Його надо приподнять задній край, да, і так вивести.
Ну, а воно нам не дає, воно все.
А ну снизу, він же ж відкручений, сним, снизу нажми на нього.
Він всенький відкручений вже.
Снизу нажми. А там что-то, блин, подперто. Чи то наварено. А ну толкай его вперед.
А він ось до вперся, все. Не впирається тут перегородка.
Не, туда толкай, короче, по ходу движения. А, все, я понял. Ну, между траверсом и засунутый. Кобзда, короче. Ай, блин. Ну і що ви думаєте по цьому поводу? Так, що у нас получается? Ось тут траверса стоїть. И по окончанию бака траверса. И бак просто вот туда вошел, як папа в маму первый раз, короче, да? Вошел и все, вот сверху, да, вложил ее. І тепер, щоб його, допустимо, якось отак наклонить, те не виходить, тому що траверси мішають. А все це було зроблено, поки кузова не було. Воно отсюда вкинуто було. Для того, щоб бак снять, надо кузов снять, как минимум. Ну, это капец. Сейчас будем думать, что с ним делать. То есть, если задрать кузов, то тогда наверх можно вынять, по сути, да? Так, ось що вийшло. Доварили. Тепер залишилось нам поставити його і понять, де у нас буде. Мабуть, десь отут буде пісюнець. Ще кусочок трубочки доварити, щоб сюди шланг одівався. Але це ж не все. Ви б чули ті епітети, що Роман Федорович тільки що видавав, короче, поки він там варив, короче, со спокійною головою, короче. Ми з Саней же ж поняли, що бак надо. Вернее, не бак, а цей кузов надо снимать. И когда Федорович пришел, Саня торжественно ему объявил, Ай, що, впрягаємося во всі тяжкі. Щоб ви розуміли, є кара, але сюди вона не зайде. Десь шукати маленьку кару треба, щоб цей кузов зняти. Я думаю, що він важкий, короче. Зараз Саня он е, макарони ці знімає, обкусує, потім підписує собі, чи як там, відмічає буде. Е, Десь щось на фішках є, а десь напряму, короче, зроблено. Так що тут, ну, короче, не получится так, щоб просто разъемы расцепил и все. Ну, короче, як есть, так есть. Потом якось прикрутим його акуратно, та й все. Так, кузов прийдеться знімати заради того, щоб зняти бак. От. З бака он уже соляру злили, там приблизно около сімдесяти літрів. Вот. Ну, то есть три каністри по двадцять точно і одна там, ну, не повна. Вот. Може, в бакі ще щось болтається, ну, то вже не достать. Вот. Так що снимаем кузов. Блин, вот я вот это, конечно, не знаю. Як мені не нравляться оці переділувати чиї-то глупості, просто пизда, короче. По-перше, ну то, що там переділувати, не нравиться, одна історія. А друге, я, ну, мені дуже важко оцінити цей труд, от, е, який хлопці м, застосовують для того, щоб це переробити. Щось відкрутити, снять, то есть, ну, такі речі, вони трохи необ'яснимі, короче, да, і зачастую тянуть за собою дуже-дуже багато часу. Як це оцінювати, короче, і так, щоб і, і хлопці накормлені були, і там все те, хоч по моточасам, ну, все дуже важко, короче. Тож, ще раз повторюю, коли ви доручаєте комусь переобладнувати свої машини, тим більше проект, ну, ні хрена не дешевий, короче, да? Ну, хоч на досвід подивіться, короче, подивіться на ранні виконані проекти, короче, толково, не толково. Там, то як доручаєш, то ти вже серйозну постройку будеш доручати. От. Думають, не думають люди. Ребят, ну, це дуже серйозна справа, так що. Очередные пригоди, блин. Короче, полезли ж, думаем кузова снять цього, да? О, хлопці зібрались, все тут, короче, пооткручували. От. Кажу, воно важке, надо внутри поубирать, короче, да? Вот. І що, відкриваємо кузов. Думаю, що за херня, чого він не відкривається? Бачите, ну, под нахилом там, ну, сколько тут, ну, градусов пятьдесят, наверное. Ну, не сорок пять, но пятьдесят. А, да, там барахло валяється. Тут тюнинговые замки, ну, замки такие, короче, да, то есть. Блин, а нахрена оця ляда, от хто може сказати, ну от нахрена вона нужна, якщо вона не відкривається? Вот. А чому не відкривається? Вон с-под низу, смотрите, видите, ребро? Не, видно вам, не видно. И мы тупо упираемся в это ребро.
Это, конечно, жестяк. Вообще не понимаю, нахера этот конструктор был сделан? Как сюда добираться? Толку от этой ляды? Да заварили бы уже ее, просто было бы, блин, песочница-то и все. Ну, что это? Воно, бачите, там под листьем все ребро и второе ребро. Вот сюда и уперлись. Вот и все. Ну, блин, машина сделана китайский кроссовок. Красиво, интересно, но в жизни бесполезно. Ну и в целом, як туда лазить? Нахрена оно надо? Вообще непонятно. Ну, короче, не мое дело. Це барахло уберем отсюда, может, машина легче станет. Ну, цей кузов легче стане. Так, ну, кронштейн запасного колеса открутили. Вот. Думали, что опустим же борт. Ну, не опускается. Так, ну что, кузовок мы все-таки сняли. Значит, с помощью отряда матюков, палок. Все, що ви знаєте, а ми можемо ще й добавити. Зняли. Ось вся ця бригада ЭЭХ, пять человек. Вот. Значит, ось наш бак. Ну, теперь его будет возможно снять и там нормально разместить наш новый бак. Вот. Вот так тут все устроено. Кстати, давайте я тут тоже еще не бачив нічого. Давайте я вам все тоже покажу. А тепер показую, що ми не могли виняти. Бачите? Вот. Тут даже для того, щоб його вставити, короче, зверху поперечину цю розрізали. От, бачите, срезана траверса. А ця сторона і ця сторона теж впритул, по суті, до траверси. Тут ще губа так торчить чуть-чуть сюди. Вот. Видно вам там, не видно, короче. Вот. То бак тільки через верх ставився. Так що, а ну смикни бак, наверх піде. О! От как-то так, да, за одной листья. Вон, бачите, та губа, яка, в яку упиралась. Так що ми никаким бы чудесным образом вниз би його не вивели.
Добрые люди. Закинули його.
Угу.
Інженери.
Инженеры мамкины. Такая ситуевина. Все молчат подозрительно. Ну, тут как бы, блин, еще куда ни шло. Ну, там под девяносто почти сварено градусов, но то такое дело. Кстати, интересно, кардан доставал бы, блин, до вот этой всей трихомудии, как ты думаешь, Федорович?
Могло бы.
Могло бы, да. Но мы об этом позже узнаем, я думаю, что... Блин, ну нет никакого желания вот этой херней сейчас еще заниматься.
Что он такой? Переходник толстый, тонкий, там что-то не вышло. Опять толстый, блин. Ладно, мой вердикт по продувке мотора, скорее всего, будет все нормально, потому что это ж на две трубы разведено. И, в принципе, достаточно ему выдохнуть. А вот вдохнуть точно нечем было. Так, поки ми займаємося, короче, встановленням забору повітря, бачите, яким інструментом приходиться це все робити, тому що туди не болгарка, нічого туди залізти не може. Да? Ну, мені, як керівнику, прийдеться знову робити якісь висновки, короче. І я думаю, що ці висновки будуть не в пользу тих людей, які переобладнали у рукожопів свої машини. Да? Я думаю, що це дуже-дуже буде цікавий досвід для мене, короче, да? Тож ми раніше переобладнували машини, от базова версія газ шістдесят шість, то, що ми знаємо добре, то і переобладнували, да? От. Ну, взяли цікавий проект. От. І все пошло-поехало. Деякі речі, короче, вони виматують морально довольно сильно. Я вам скажу следующее, що я сьогодні з Федоровичем даже погавкався, короче. Чого? То, що в мене не було півдня, я десь там за цими новими трубочками їздив, короче, а у Федоровича вже слетіли катушки, короче. После вот таких моментов, короче. Вот. Вот щоб ви понимали, да, даже так, це як в сім'ї вже розлади починаються. Вони хоч і робочі, ці розлади, але ж кому вони нужні? На ровному місці ні за що. От з Федоровичем я вже п'ятнадцять років, а може більше, точно не пам'ятаю. Да, і сьогодні погавкались, короче. От. На фоні цього переобладнання. Так що дорого, дешево. Я вам скажу дорого. Дорого даже морально для всіх. Такого рода переобладнання, когда вам хтось криво сложив машину, а потом надо довести до, до ума. Так, довбали, довбали, хлопці зробили. Все-таки впуск повітря. Тепер це у нас все виглядає ось так. Культурно, акуратно. І там, де треба, короче. Пройшли через цей. Там прийшлось, звісно, хлопцям помудачитися, тому що це все зварено в кучу. І воно тупо не розкручувалось. От, вони вже вивели наверх. Потім уже, коли тут зверху ось така штучка стане, короче, там отвір, мабуть, розширимо і якийсь грибок, но то вже будемо придумувати потім. Це не цікаво. Значить, що касається цього пропелера, я ошибочно замовив Ой, блін, не прочитав розмір вон, вентилятора. Газелівський він маленький, короче, дуже маленький. От. Це вже буде мені подарок, грубо говоря. Вот. Е, заказав зараз цей десь триста міліметрів діаметром, даже може менше, короче. Заказав на чотириста п'ятдесят. Вентилятор отакий буде, короче. Вот. Почти п'ятсот. Там чотириста сімдесят, по-моєму. Значить, е, і будемо тоді вже, як приїде, будемо робити. Далі. <clears throat> Значить, третій раз я їздив на, е, эти, на гідравліку, короче, да, видумували ці всі трубочки.
Все нормально. Все, можно баллон назад можно прикручивать.
Да. Можна даже подать назад чуть-чуть, да?
Ключа на двадцять два.
Я уже подал.
А, вже все нормально, да? Ну, короче, прикинули, все нормально, все, все, все буде,
А!
Не на мотори.
все получается, все толкові шланги. От, все добре, на нормальних з'єднаннях, короче, все відкручується, закручується, все подається, тут все, все, як то кажуть, грає, короче. О, тепер тут все добре. От. По гальмам теж шланги є, ну хлопці, не знаю, прикидували їх чи не прикидували, зараз гляну. От. Ага. <clears throat> Сообщающиеся шланги вже стоять, які нам подають. Вот они, да? Вот. Повимірювали, там кут сорок п'ять, тут прямий, там прямий, все добре, не в натяг, все офігенно. До речі, тут теж вже все зробили. Оцей отвір, короче, буде, це нам треба для лягушки. О, це, мабуть, передній контур буде. Вот, для лягушки. Е, Тоже, кстати, зробили. Ну, зараз прикрутять. Сама лягушка вже стоїть. Вот. Е, Будемо сюди ставити. Ну, це не ця лягушка, яка буде ставитися. В принципі, як для примірки. Будемо нормально ставити. Ну, і по гальмам у нас получается, що всі, всі контура запитані. Отсюда осталось подать в тормозну систему э, жидкость. Тут тоже замовлені всі ці перехідники. Сейчас чуть-чуть хвилиночку для вас, я думаю, для нас несколько часов. І вони вже будуть стояти на своїх містах. Так, і не забуваємо, кому треба переобладнання під дизельний двигун вашого газ шістдесят шість, звертайтесь, всі контакти в описі цього відео. Домовимося, все зробимо. Ну і по тихій грусті, короче, вже вигризли дирку в кузовке для того, щоб тут розташувати бак. Кстати, Саня, вже закидували, ні? Бак.
Треба повідрізати.
А, ще, ще нижній треба повідрізати, короче, тоді можна буде переміряти цей бак. Ну і нам треба буде так зробити, щоб його можна нормально було обслуговувати. Тож у нас отут повинен бути цей рівень бака і плюс подача з обраткою. Ну і потім, соответственно, цю горловину ще зробити. Ну, горловина таке діло. Оце обслужувати, щоб у нас було місце, короче. То всунем і будемо видумувати, як тут воно все це, це йожики сношаються. Ще точного рішення нема. Та откуда воно те точне рішення? Якщо тут все приходиться делать по ходу движения, короче, то есть ці переделки, це, конечно, кара. Там вірно нам в минулому відео. О, про відео, короче. Сейчас, мабуть, вопросы-ответы поотвечаю. Так, вопросы-ответы. Значит, боком їде, крабом їде, Кирил віршики розказує, да, у нас актер. Так, пишуть, е, цікава рама крива чи кузов кривий, треба міряти, де є ганж. Та я вам скажу, все просто, короче, тільки що дивився, бачимо, що кузов був зварений якось там по своїм меткам, да? От. Бачимо от цього як його, от клика, да? Вот, вам просто даже без рулетки. Свободно два пальца проходит, да? Вот. Тут воно у нас на два пальца ті ж самі сміщений цей кузов. Вот. Запомнили, тут два пальца, підходимо сюди. Тож, а тут, блін, ну, пол пальця проходить, бачите, до цієї точки. Тож, е, сама будка була як-то ще більш правильно, короче, ну, установлена неправильно. Ну, то есть сварена більш-менш, короче, е, правильно, а установлена вже була неправильно, короче. Вот. Ну і відповідно, якщо тут, ну і тут вона у нас на ті ж самі два пальця, короче, і вилізло відносно того ж самого бамперу. Так що я думаю, що сам кузовок прикручений невірно. Так, мене Саня позвав, короче, якраз поки розказував. Ага, ага, ага. Так, ось так це примерно виглядає. Значить, нам головне, щоб за оцю площину, короче, бак не торчав. Тож беремо палку, перевіряємо це все діло. Вот. Далі. Отут, мабуть, треба буде оце трохи вирізати.
Ну, Федор, ще я хотів отако нижче, або отако, да.
А, нижче хотів?
Чи його туди.
Та ні, туди, куди, туди.
Якось так.
Ага, ага. Ну, сейчас, сейчас подумаем, сейчас хвилиночку, з камерою прям сразу так не вийде. Предварительно сейчас ще тут виріжемо такий отвір. Це різати поки не будемо. Встановимо бак, потім подумаємо, нам треба заливну горловину якось кудись вивести. Короче, ми ще поки не знаємо куди. То ли на правый борт, то ли на левый. Ну, короче, пока вырезаем, по ходу движения потом сообразим. Пишуть, Петро Климчук пише, чому не вирішили питання з подушками двигуна і не виставили двигун так, якби мав правильно розміщити, і все це впирається, чи, чи, чи це все впирається в фінансову сторону? Ну, по подушкам двигуна та К П П буде, буде передача, будемо ставити, але ж ми думаємо, нехай так стоїть, короче, надо зараз буде запустити мотор, по- покрутити його, подивитися, чому вирвало задні подушки, короче, і після цього вже приймати якісь рішення. Тож, я думаю, що поспішно зробити рішення, е, там щось підложити, поміняти подушку, короче, воно опять оторве, короче, я думаю, що, ну, не надо, надо, надо посмотреть сначала. То есть, я думаю, що запускаем мотор, сейчас тут пододелаем всем все дело, запустим мотор на том, що есть, воно ж якось стояло, і тоді вже погазуємо на ньому, подивимося, куди він вивертається, що там происходит, може, щось прийдеться змінити. Так що питання, чому було б коректне, мабуть, чому не, змі... не зробили якісно ті подушки, то було б коректне питання. Ну, не до нас, а до тих людей, які раніше це робили. Так, Дред пише, це, звичайно, на розсуд власника, але коли вкладаєш гроші в такий проєкт, то залишити все криво, раму відносно кузова, це вже буде якось жлобство. Перевірити, пересверлити всі кронштейни і не так дорого від загальної вартості, е, що вкладено, ну, що буде. Коротше, я з вами згоден, да, але ж, ем, скажімо так, поки команди такої не було, і, е, скажімо так, це буде, це, щоб це все переделать, ще буде ще та історія. Мало, ну, як переделать, так чи інакше, треба буде, звісно, подумати. Но то, що все ви- відкручувати, пересверлювати, переделувати і так, щоб воно було надійно, при тому, що воно вже якось зроблено, це буде дуже важко. Так, Дмитро Недашківський пише, а бампер симетричний? Да, бампер симетричний, я зараз покажу. Так, беремо ось так. Значить, що ми бачимо? Цепляйтесь глазами за все, що завгодно. Я взяв е- шістсот десять, короче. Це до оц- ну, блін, ми од- одною рукою не вийде все вам показати. Короче, шістсот десять, то, що я бачу. З цієї сторони старався сложити вже двома руками, да, тож. І тут положив, і теж я бачу, що у мене по краю цієї частини шістсот десять. От. Бачимо оттуда до клика шістсот десять. Бампер симетричний, бампер, кстати, рідний.
Він просто пофарбований, короче, доварені ці всякі железяки, поставлені оці от штуки, демпфера. Але воно рідне і він стоїть по рідним кріпленням. Короче. Там похибка, якщо є якийсь міліметр другий, ну, то не декілька сантиметрів. От. І от зараз. Ну і тут та ж сама ситуація, по цьому ребру я бачу шістсот десять міліметрів. Так що бампер тут все ровно стоїть по відношенню до рами. Ще раз це вказує на те, що у нас кузовня невірно стоїть. Так, що там далі? Да, Шевчук Богдан пише, не просто так кажуть, легше зробити з нуля, ніж після когось переробляти. Ну да, я з вами згоден. У мене на самом деле, я ж казав, що в цій серії, що ми навіть трохи-трохи е, на повишені тона переходили з Роман Федоровичем в спорах по цієї машини. Короче, ну, раніше такого не було. Так що дуже важко, важко йде проект, чесно. Так, по гальмам, значить, бачимо, теж всі шланжики вже ці готові. До речі, ще одну штуку для себе побачив, дуже цікаву, буде мені в копілочку. От, значить, все воно стоїть на місці, то есть вже з ПГУшек подача на е, тормозні циліндри, короче, вже будуть. Ось наші ці, эти, сюди вже медяху надо дотягнути. То есть з заднього контура, там з тройника надо з заднього контура дотягнути, ну і передній контур, по суті, сюди під'єднати. Тут залишилось нам зробити таку пластинку, на чому би це все кріпилось, короче. Вот, акуратно, там внутрі рами туди, наверное, зробимо. І все нормально. Так, а на даному часі у нас серія пішла до якогось логічного завершення. Будемо трохи частіше випускати ці серії, щоб вони не накаплювалися, тому що я і сам забуваю, що я там в начале недели розказував, тупо забуваю, короче, і тому подобне. Трошки частіше будуть виходити. Е, а на сьогодні все. Хто не підписався, підписуйтесь, розповсюджуйте е, наш український контент, поділіться цим відео в своїх соцмережах, в Фейсбуці, в Телеграмі, в Вайбері і тому подобне. Все. Всім за, за перегляд дякую, всіх обняв, подняв. Гарного дня.